Найголовніша моя задача полягає в тому, щоб досягати того, щоб дитина пройшла усі етапи розвитку, фізичного розвитку від 0 до 12 місяців, не вважаючи на паспортний возраст дитини. Бо це всі важливі процеси не тільки для фізичного розвитку, а ще й для психіки дитини. Тому це все досягається шляхом рефлекторного масажу і елементів ЛФК, необхідних для опрацювання мишць дитини. Рефлекторний масаж працює безпосередньо на центральну нервову систему, тобто ж ми працюємо з головою дитини. Постійно працюючи через рефлекторні зони з центральною нервовою системою, ми починаємо напрацьовувати необхідні фізичні навики дитини, досягаючи той мети, яку ми ставимо на цей час для дитини. Під час своєї роботи я працюю не тільки я, а я ще й пояснюю батькам, що їм потрібно робити для досягнення мети. Тому на моїх заняттях не тільки діти будуть отримувати необхідну інформацію, але й батьки. Знову ж хочеться наголосити на тому, що без батьків у жодного реабілітолога нічого не вийде. Якщо потрібна допомога або консультація, звертайтеся.